Всім привіт! Ранок вдома на низькому старті.
Найближчі 2,5 години з вами будемо ми, Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
За клавішами маестро Костянтин Драгульов.
А на кухні вже чаклує наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, що сьогодні в меню?
Доброго ранку. Ми сьогодні приготуємо італійську страву, але із нашого українського запеченого буряка.
Так. О, Белісімо! Вже чекаю, коли прийду до тебе на кухню. Але до того на нас ще чекає багато цікавих історій.
Про те, як роблять шоломи для військових на київському підприємстві.
Як очистити свідомість і впоратися зі стресом?
Які імена українських медиків відомі всьому світу?
Як українські діти вчаться в іспанських школах?
А ще буде багато чого цікавого в етері "Ранку вдома". Але перш за все ми хочемо сказати величезне дякую за життя і сьогоднішній ранок нашим Збройним силам України. 28 листопада 1520 року португальський мореплавець Фернан Магеллан на чолі трьох суден увійшов у води Тихого океану.
Так.
Так він став першим європейцем, який переплив з Атлантичного океану в Тихий.
Для цього Магелланові довелося подолати небезпечну протоку на півдні Америки, котра сьогодні має його ім'я.
Ну і, власне, Тихий океан теж назвав він. Ну, дуже, мені здається, полистивши цим іменем та характерові цьому океанові.
Ну, насправді, мореплавцю дуже пощастило, адже тоді океан був доволі спокійним. От він і сприйняв виняток за правило. Про інші виняткові події 28 листопада у постійній рубриці «День в історії».
28 листопада 2006 року Верховна Рада України ухвалила закон про Голодомор 1932-1933 років в Україні, в якому зафіксувала визнання Голодомору актом геноциду. Першим, хто відкрито заговорив про Голодомор, став британський журналіст Гарет Джонс. Він бачив, як блукають голодні діти, чув стогони людей і крики «У нас немає хліба, ми вмираємо». Під час поїздки в Україну журналіст вів докладний щоденник, в якому фіксував свої спостереження, а також свідчення очевидців. За це Джонса звинуватили у шпигунстві і депортували, назавжди заборонивши йому в'їзд в Україну. Журналіст повернувся до Берліна і організував прес-конференцію, де розповів світові про катастрофічний голод в Україні. Інформація про це блискавично поширювалася, і статтю Гарета Джонса про голод в Україні передрукували багато впливових видань. Голодомор 1932-33 років геноцидом українського народу визнають 20 держав. Голод, що тривав протягом 22 місяців, забрав життя майже 4 мільйонів людей.
Стиль – це особистість, впевненість і спокуса, вважає найепатажніший кутюр'є сучасності Джон Гальяно. Він народився 28 листопада 1960 року і закінчив коледж мистецтва та дизайну імені Святого Мартіна у Лондоні. Епатажність, яскраві деталі, сукні-трансформери – особливості його колекцій. Кутюр'є був креативним директором Живанші та Крістіан Діор. Та в 2011 році через расистські та антисемітські висловлювання Гальяно втратив роботу. 4 роки не працював. І тільки в 2015 році став креативним директором бельгійської марки Мезон Мартін Маржела. Сьогодні Всесвітній день співчуття. Історія цього свята бере свій початок в Мумбаї, Індії. Це був 2012 рік. Саме тоді День співчуття відзначили вперше. А ініціював свято індійський поет, журналіст і кінопродюсер Прітіш Нанді. Мета свята – закликати людей до миру, любові і допомоги одне одному. А яким буде 28 листопада 2022 року, залежить від кожного з нас.